А чи обов'язково мені йти в управління пенсійного фонду? А чи можете ви замість мене подати заяву про призначення пенсії? З такими питаннями часто звертаються до нас клієнти, і тут я однозначно можу відповісти, що, на жаль, ні. Ніхто, крім вас, не може звернутися до управління пенсійного фонду по питанню призначення пенсії. Ні юрист за довіреністю, ні адвокат, ні ваша близька людина не можуть вирішувати питання, що стосується призначення вам пенсії. Це ваша особиста персональна інформація, і ніхто, крім вас, не може приймати рішення в цьому питанні. Але що ж тоді робити, щоб не стояти в тих вічних чергах, про які всі ми з вами знаємо? Для цього існує особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду. Кожна людина має можливість зайти на портал Пенсійного фонду в свій персональний особистий кабінет та побачити інформацію, яка там міститься. Зокрема, там міститься інформація щодо страхового стажу, інформація по пенсії, електронні лікарняні, пільги та надбавки. Він досить специфічно влаштований, не завжди там просто розібратись, але з ним ми також працюємо. І ось саме через портал Пенсійного фонду, я думаю, можу допомогти вам подати всі необхідні документи, заяви, звернення, що спростить вам спілкування з управлінням пенсійного фонду. Саме в особистому кабінеті на порталі містяться всі документи вашої пенсійної справи та довідки П Ф У, проаналізувавши які, можна отримати інформацію по вашому пенсійному питанню. Звертайтесь, будь ласка, за консультацією. На ці питання я також можу відповісти, роз'яснити незрозумілі для вас моменти.